Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, красиві. Мабуть, здогадалися, дітки, про що ми сьогодні будемо говорити? Якщо ні, то відгадайте загадки. Лист з горбочком-жолобочком, шипи має, а поранити не вміє, зате лікує нас в будь-яку годину. Що це? Так, алоє. Вийшла балерина, блузка, горобина, спідничка лілова, стрічка василькова, ніжки, як точені, туфлі золочені. Здогадались? Фуксія. Не подушка для голок, не їжачок, не ялинка, але не дасть себе в образу, тому що весь у голках. Так, кактус. Діти, а як називають одним словом ці рослини? Кімнатні. А чому ж їх називають кімнаті? Тому що вони ростуть тільки в кімнаті, а на вулиці, якщо ми їх висадимо, вони загинуть. А які ж умови, діти, потрібні рослинам для зростання? Давайте пригадаємо. Це світло, вода, тепло, повітря та ґрунт з поживними речовинами. Діти, погляньте на ці прапорці. Чому вони різного кольору і що означають ці прапорці? Кожен колір прапорця, діти, сигналізує нам про якесь лихо, що сталося з квіткою. Як гадаєте, діти, про що може розповісти синій прапорець? Про те, що цій квітці бракує води. Тож давайте їй допоможемо. Якою водою поливають квіти? Теплою і відстояною. А як саме? Поливають її з поливальниці. Ось так вона виглядатиме після поливу.
А про що може розповісти коричневий колір? Це колір землі, і слід підпушувати землю у горщику. Цій квіточці нічим дихати, дітки, потрібно підпушити землю. А чим же ми будемо підпушувати землю у горщику? Спеціальною паличкою для рихління. Робити це слід дуже обережно, щоб не пошкодити корінці. Коли ми підпушимо землю і поллємо її водою, то наша квіточка стане ось такою. А про яке ж лихо може розповісти зелений прапорець? Це колір листя, діти. Що ж статися може з листям? Листя висохло, зламалося, укрилося пилом. А як же доглядати за листям? Оприскувати водичкою та витирати вологою серветкою. Якщо у рослини ворсисте листя, то його слід прибрати за допомогою пензлика або щіточки. І ось наша рослинка стала такою. Про що ж може розповісти червоний прапорець? Червоний прапорець, діти, може розповісти про те, що рослинка гине. Які ж ознаки має рослинка, якщо їй дуже погано? Вона хворіє, потребує пересаджування, поливання та вашої уваги. А тепер, дітки, давайте розглянемо кімнатні рослини і повторимо їх назви. Фікус, алоє, драцена, бегонія, фіалка, кактус, пеларгонія, колеус, фуксія, лілія амазонська. Тож давайте, діти, пообіцяємо допомагати квітам зростати здоровими і швидко реагувати на сигнальні знаки.